Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо дуже смачний сирний пиріг з пісочною основою та персиками. Для початку приготуємо пісочну основу. До борошна просіяного додаємо цукрову пудру, додаємо холодне вершкове масло і все ретельно перетираємо у крихту. Також це можна зробити за допомогою блендеру. Ось така крихта в нас має получитись. Далі підготуємо сирну начинку. До сиру додаємо цукор, яйця, манну крупу і все ретельно перебиваємо блендером. Також за бажанням ванільний цукор можна додати. Далі додаю сметану, жирність не має значення, і знов все пробиваю. Персики необхідно помити та розділити на половинки. У вас нема наразі персиків, можна використовувати консервовані. У форму для випікання викладаємо половину пісочної крихти і трошечки розрівнюємо ложкою. Далі викладаємо сирну начинку і також все розрівнюємо трошечки. І ось так по сирній начинці викладаємо персики, а зверху присипаємо другою частиною пісочної крихти. Випікається такий пиріг приблизно тридцять хвилин при температурі сто сімдесят градусів у заздалегідь розігрітій духовці. Виходить надзвичайно смачно, дуже раджу вам спробувати його приготувати. Готовий пиріг має повністю охолонути у формі для випікання і вже після того можна його нарізати. Сирна начинка дуже гарно тримає форму, нічого не розтікається. Подивіться, яка гарна консистенція. Обов'язково приготуйте.